Пані Лариса змішує сухі інгредієнти. Спочатку висипає картоплю, моркву та цибулю, а потім додає висушене м'ясо та зелень.
В оцій мисці знаходиться десять відер вже готової їжі, тільки до неї треба додати воду.
Всі інгредієнти попередньо відварюють, сушать та подрібнюють, а потім з них роблять різні сухі страви. Лише підготовка продуктів може займати понад тиждень.
Для того, щоб висушити от такий банановий ящик помідор, у нас на, на трьох сушарках, це потрібно десь сутки роботи і сушіння самих інгредієнтів. А в кого в людей маленька сушарка, то це десь приблизно тиждень роботи.
Працює волонтерська команда вже понад три роки. Розпочинали ще у перші дні повномасштабного вторгнення з плетіння маскувальних сіток, а з часом почали робити пастилу та енергетичні батончики на передову для захисників. Зараз же команда виготовляє більше двадцяти категорій сухпаю. Серед них гаряча кружка, сухі гарячі страви та каші.
Вивчала різні е, сухі пайки, НАТО, е, англійський, канадський, американський, різних країн. І в якійсь мірі розуміла, що це має бути мінімум, це має бути максимум корисне, максимум енергетичне, те, що буде дуже зручно.
У невеликому приміщенні у Вінницьких хуторах, де робота кипить щодня, серед бджілок і сімдесятиоднорічна пані Лариса. У дві тисячі двадцять другому році жінка потрапила під обстріл на вокзалі Краматорська. Отримала багато поранень, тепер ходить з палицями. Проте щодня працює у волонтерській команді. Розповідає, що тоді їй врятували життя військові, тому допомагає захисникам чим може.
Між вокзалом і больницею той період я не пам'ятаю. Я, по всій видимості, була без сознання, і пригадати я цей, цей отривок времени не пам'ятаю. А в больницю привезли, затормозила скоро, а цей, і видно, я ж прийшла в сознання. І там теж парень каже: ой, мабуть, наша бабушка померла. А я кажу: ні, я ще жива, хлопці, спасайте, я ще пригодюсь. <laughs> Ну і я вирішила допомагати.
Окрім тих волонтерів, що працюють безпосередньо у будинку пані Лариси, є й люди, що допомагають з власних помешкань. Зокрема, у Літинському районі жінки випікають солодощі, сушать продукти та роблять пастилу.
Зазвичай цілий день тут може бути одна, дві, три людини. Тобто, коли три людини, я вже дуже щаслива.
А вже от вечором, після п'ятої години, після шостої години дівчата е, гуртуються і приїжджають е, попрацювати цих декілька годин.
Вже готова страва на одну людину важить до ста грамів. Це дозволяє захисникам нести меншу вагу на позиції.
Один такий момент, коли хлопців довго не було, вони були в оточенні, вийшли з оточення і позвонили, сказали, е, щиро дякую, тому що тих ваших декілька пакетиків борща нам реально врятували життя, тому що вони були місяць е, в оточенні, нічого не було доступу ніякої їжі, і як вони харчувалися, я не знаю. То був такий ключовий момент для мене, що е, це дуже там потрібно.
Щомісяця волонтерська команда відправляє понад п'ятнадцять тисяч порцій їжі на передову, а це до півтори тонни сухих страв. Проте з таким шаленим ритмом роботи обладнання швидко виходить з ладу. Та й на закупівлю продуктів витрачають немалі кошти. Тому команда має карту, на яку всі охочі можуть надіслати гроші для допомоги. А також пані Лариса запрошує небайдужих долучитись до виготовлення сухих пайків. Анастасія Антонюк, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.